Свята тайна подружжя присяга. Я, ім'я, беру тебе, ім'я за жінку, і прирікаю тобі любов, вірність і чесність подружню, і що не залишу тебе аж до смерті. Так мені, Боже, поможи, Тройці святі єдиній і всі святі. Перший пункт, який обіцяємо – любов. Одним із перших фундаментів – це любов. Саме любов стає причиною всього, початком і продовженням. Любов має початок, але не має кінця. Мудрець сказав, якщо любов скінчилася, її просто не було. Тому любов – це головний фундамент спільного життя. Бог є любов, тому і світ створив з любові. Тому сила любові, яка вкорінена в самій природі людини, вибудовує кожну особистість до довершення любові. До особистих стосунків із Богом ми можемо наблизитися не інакше, як за допомогою цієї сили любові, наявної у нас у нашій людській природі. Звісно, дуже важко розрізнити природну силу і особистісне ставлення один до одного. Іван Золотоустий сказав: «Ніщо так не скріплює нашого життя, як любов до чоловіка і жінки. Ради неї багато хто бере зброю до рук, а інші не жаліють навіть свого життя». Отож непросто і недаремно Павло показав велике клопотання про це діло, коли сказав: «Жінки, коріться своїм чоловікам, як Господеві». Чому? Тому що, якщо вони однодумні, то і діти їхні виховуються добре, і слуги забезпечені, і сусіди, і друзі, і родичі, так мов би насолоджуються їх благоуханням. Подружжя є святим через любов, оскільки воно з'єднує двох неподібних людей через любов, яку Свята Трійця віддзеркалює на землю. У цій єдності любов показує себе повній узаємодоповненні. Слід наголосити, що любов не існує як ізольована дійсність, як філософська думка, а існує лише в особливому Бозі. Бог є любов, і подружжя, живучи в Бозі, живе в любові. Така любов не тільки почуття, це також життєва позиція, що допомагає долати проблеми. Ця любов вміщає все – почуття сердечності, доброти, підбадьорення, підтримки один одного, бажання цілковитого віддання себе для іншого.
Такі погляди допомагають подолати людський індивідуалізм, самолюбство, що створюють подружжі особливі труднощі. Ці труднощі можна подолати лише зусиллям двох подругів. Вони обоє повинні щоденно творити подружжя, вести боротьбу з суєтними пристрастями, які підточують його духовну основу любов. Єдиний шлях до цього – це постійне пізнання Божої любові, поглиблення духовного життя кожного з подругів, праця над собою. Тому всі зусилля і думки потрібно направити на збереження любові, духовності особистої і сімейної. Такі зусилля допоможуть сприйняти Божу любов як дар. І подружня любов буде такою, що де любиться іншого так, як любить його сам Бог. Любов – це ціле життя, здатне обійняти все те, що існує. Отож любов любить, а любити означає віддаватися іншому, але водночас залишати його цілковито вільним, жертвувати себе іншому, щоби зробити його щасливим і самому бути при цьому щасливим у цьому щасті. Зараз можемо почути про різну любов. Одна з них – це шукання особистих приємностей. Сьогодні дуже часто займаються любов'ю. І тільки їх, тільки для себе. Таку любов приносить споживацька культура. Людина у ній – це засіб до досягнення цілі, прибутку, задоволення, споживач, а якщо споживач, то й укладник грошей. Так коло замкнулося. Гроші вкладаємо в задоволення для того, щоб людина це спожила і далі вклала ще більші гроші. У такому баченні любові людина використовується заради однієї цілі – наживи на ній. Коли двоє людей мають подібні відносини між собою, тоді взаємно себе використовують до знемагання, себе цим виснажують, цим самим роблять своє життя нестерпним, найгірше потім почувають ненависть один до одного. Можливо, тому багато має подружжя, котрі лише і мріють про розлучення. Вірність – це наступний важливий фундамент для збереження сім'ї. Бути вірним – це означає триматися свого вибору щодо однієї особи. Тільки він, вона і більше ніхто. Бути вірним – це бути свідомим того, що буду дарувати себе тільки одній людині. Свою любов буду дарувати тільки одній.
Це не виключає можливості любити всіх інших, але лише братською любов'ю, тобто як брата-сестру. Щодо подружньої любові, це вже виключно для однієї особи. Бути вірним – це також тримати вірність не тільки в вчинках, але й ще й в словах, у думках. Однією з небезпечних ворогів вірності – це є порівняння. Спочатку це проста річ. Що тут такого порівняти свого чоловіка з іншим, або ж свою дружину з колишніми подругами? Але вже у самій суті це зрада, бо у цей час звернув увагу не на ту чи на того, кому прирік, але на іншого. Почалися мрії, фантазії про іншого водночас із відкиненням свого, кому було присягнуто. Це може призвести і до конкретних планів. Саме порівняння людей несе в собі негативізм. Коли порівнюємо, тоді одного возносимо, а іншого принижуємо. Ми кажемо, той кращий, а той гірший. Ми відразу даємо оцінку людині за ціну іншої. Повинні пам'ятати, що людина – це не є річ, товар. Її потрібно приймати такою, якою вона є, і бачити її оригінальність, притаманність, особливість. Адже саме це стає початком приваблювальності, уподобання, що і переходить у кохання. Коли хтось із одружених почав задивлятися на чужого, це значить втратив інтерес до свого. Гірше, коли це виходить наверх в часі подружніх непорозумінь. А що стосується, коли чоловік чує від своєї жінки, як вона його порівнює з іншими. У цей час потрібно мати велику силу волі, щоб відреагувати на це спокійно. Але, як звичайно, за приниження відповідають агресією. Також недобре, коли чоловік говорить до жінки: «Ти у мене найкраща». Чому? А подумаймо, чи це не часом не може спасти на думку, якщо є найкраща, то мусить бути ще одна гірша, або й найгірша. Як бачимо, вірність потрібно берегти і в думках, і в словах, і в вчинках.
І чесність подружню. Останнім часом у суспільстві частіше говорять про прозорість, тобто відкритість, явність і ясність. Про це церква говорить постійно. Правда вас визволить. Справді, коли ти не знаєш правди, важко мати впевненість зробити наступний твій крок. Бути чесним у подружжі – це найперше бути відвертим і щирим. Пам'ятаємо слова Христа про те, що царство поділені в собі не встояться. Тому поділ, що починається від скритості і прихованості, не є притаманні для двох, котрі бажають осягнути спільну мету. Особлива увага наголошується на чесності саме подружній. Звичайно, є деякі сторони професійного життя, що не є бажані бути знаними для інших, навіть рідних. Тому обоє повинні бути свідомі того, що та інформація, яка не виголошена іншому, зовсім не є перешкодою для спільного добра. Отож все те, що стосується подружжя, спільного життя, ніколи не повинно бути приховане від іншого. Все рівно все тайне стає явним. Щирість подружня дасть можливість не мати скритих сторінок у людині, які буде боятися комусь показати і отримати поразку. Тому потрібно, щоб подруги були готові прийняти усі негативні і позитивні сторінки іншого. Коли ж цього не стається і не буде від початку щирості думок, тоді слід очікувати прихованості слів, а з часом вже й вчинків. Досвід показує, що коли вже пішли вчинки, то кривду набагато важче направити. Тому потрібно самому бути чесним і дати можливість, наголошую, дати можливість, щоб інший був до тебе теж чесним. Одна цікава деталь, яка робить відмінність обіту, що дає чоловік, від того, що дає жінка, це послух подружній. На перший погляд, тут може бути виявлена дискримінація. Але чи так? Якщо ми думаємо, що послух – це приниження, тоді це так і буде. Але якщо хочемо побачити іншу сторону послуху, то слід читати наступні рядки і дійти висновку, що послух – це вияв любові. Такою любов'ю полюбив Христос церкву, що, за словами апостола Павла, є зразком любові чоловіка до жінки. Це зауважує Іван Золотоустий, навчаючи чоловіків, яким повинні коритися жінки, любити по-справжньому.
Ти чув про великий послух? Ти задоволений святим Павлом і радієш, що він якийсь дивний і духовний вчитель, вчить нас порядку в житті. Добре, але послухай, що він вимагає і від тебе. Той самий приклад наводить далі. Чоловіки, говорить він, любіть своїх жінок, як Христос полюбив церкву. Бачив міру послуху? Послухай і про міру любові. Хочеш, щоб жінка корилася тобі, як Христові кориться церква? Дбай про неї, як Христос про церкву. Хоч би треба було за неї пожертвувати життя, хоч би потрібно було 1000 разів посіченим чи потерпіти і постраждати, що б там не було, не відказуйся. Але і хоч би перетерпів все це, не думай, що ти зробив щонебудь подібне до того, що зробив Христос. Ти терпиш це, будучи вже у зв'язку з жінкою, а він страждав за церкву, що відвернулася від нього і ненавиділа його. Як він, коли вона відверталась, ненавиділа, підозрювала його і була розпусною, великим своїм приниженням покорив її під свої ноги, не вдаючись ні до погроз, ні до застрашувань чи до чогось подібного. Так і ти поступай у відношенні до своєї дружини. Хоча б ти бачив, що вона нехтує тобою, що розпусна, що підозрює тебе, вмій привести до своїх ніг твоєю великою про неї опікою, любов'ю і дружбою. Нема вузлів сильніших за ці, особливо для чоловіка й жінки. У руслі взаємодоповнення апостол Павло говорить про взаємне підкорення супругів. Він вимагає взаємного послуху від обидвох, але корінь послуху є у послусі жінки. Це пов'язане з тим, що чоловік не може підкорюватися жінці, не будучи при цьому рабом, якщо вона не буде покірна йому. Але особистість жіночої природи не в тому, що вона може виконувати все, що їй скажуть. Тут йдеться про глибинну сутність її природи. Жінка не начальник, що організовує і вирішує все за всіх, а мати, що допомагає кожній дитині знайти своє місце, сама залишаючись у тіні. Таким чином, послух служить гармонією у подружніх і сімейних стосунках. Чоловік і жінка відчувають свою взаємодоповнюваність і необхідність бути разом через взаємне віддання один одному. Чоловік служить через свою опіку і керівництво, а жінка через свій послух і свою підтримку. Це своєрідна команда у гармонійному поєднанні.
Вони хочуть осягнути спільні цілі і тому повинні працювати один на одного, але ніколи не в противагу чи всупереч. Не залишу тебе. У такій гармонії бракує тільки одного – це приречення до постійності. Воно випливає само собою з вище обіцяних слів, і що не залишу тебе аж до смерті. Невже б може бути по-іншому? Двоє бажають любити одне одного, бути вірними, чесними, жити у гармонії послуху, а бути разом ціле життя – це вже випливає само собою. Тому є завершальним для обох. Не залишу. Це повинно бути сказано рішуче, на ціле майбутнє і повторювано щосвітанку, у кожній хвилі трудності чи радости. Тут повинно бути повне усвідомлення, що починається спільне життя і приходить кінець самотньому. Бути нелегко відразу, але потрібно себе привчати вже до ділення і до помноження. Так, треба вже звикати до цього спільного життя. У народі ходить вислів: горе, коли ділиться, тоді стає меншою, а радість при діленні побільшується. У цьому й полягає радість спільного життя. Боже, мені допоможи. Та все ж при повній свідомості слів обіту бракуватиме того, заради чого молоді прийшли до храму і забажали скласти світ саме перед Богом. Це є прохання про благословення і прохання про поміч. Тому молодята говорять: так мені, Боже, поможи, Тройці святі єдині і всі святі. У них має бути глибоке переконання того, що власними силами є дуже важко все це виконати. Саме тому наречені просять допомоги у Бога. Це свідчить про їх довіру до Всевишнього і покору, що заперечує самодостатність. У кожній хвилі їхнього життя наречені тепер не залишаються самі, але завжди в Божій присутності Бог є з нами, Бог є на сторожі нашої присяги. До помочі також залучені всі святі, їхні молитви і заступництво перед Богом, їх приклад життя – це могучий помічник помочі. Залишається дійти до свідомості, що ціле небо стає свідком подружньої присяги і стає помічною силою, щоб її дотримати. У цьому є сила святої тайни подружжя, таємниця, яку важко збагнути, але можливо відчути на власному житті. Після складання подружнього обіту священник потверджує цей союз подружжя словами, що Бог з'єднав, людина нехай не розлучає. З'єднання, якщо не було перешкод, бере свій початок і силу спільного життя. Саме таке подружжя стає благословенним, повним сили святої тайни подружжя.
Чоловік і жінка повинні усвідомлювати, що вони дані одне одному Богом, який їх взаємно одне одному доручив, що вони один одного оберігали, зберегли, освятили, відкрили один одному шлях вічного життя. І не такого вічного життя, яке було в протиріччі з земним життям, але життя, де все земне через благодать, через таїнства, через причастя Божественного отримує вимір вічності. Амінь.